Вітанечко усім поціновувачам птиці на сільському подвір'ї. У нас розлітаються цесарки. Саме відкрила хлів, але відкрила, вон розлітаються. Хочу сказати, що навіть до зерна не йдуть, а десь собі біжать далі. Не знаю, що хочуть шукати, тому що на вулиці морозно, припорошено снігом, але десь вони собі розбігаються. Ну, а я ж, власне, зайшла у хлів з однією метою. <clears throat> Перевірити, як тут під квочкою каченята, чи все добре, чи вона їх за ніч не подушила, тому що ось ця квочечка е, у мене виводила каченят шипунів. Е, спочатку я підкладала під неї, якби від початку було одинадцять качиних яєць, от, але до, до кінця, <laughs> скажімо так, виводу було тільки, е, тільки всього-навсього шість. Ну, е, причини, причини різні. Е, одна з причин е, те, що коли вона е, сіла сюди у гніздо вже на яйця, то е, кілька курей сюди ще підносили курячі яйця, то вони мостилися, е, її вигонили. От, та виходить, що деякі яйця були подушені, от, е, кілька яєць не закладених. Ну, оце ще одна причина. Так, циц, я думала, що ви вже всі злетіли. Ти ще стоїш над головою, там кричиш. Значить, е, не, не запам'ятала, ніде я не записала, якого я числа підклала під неї ці качині яйця, коли вона на них сіла. Я все очікувала, що будуть на початок квітня, але ж вчора восьме квітня, вона саме почала виводити, сьогодні дев'яте. Я вчора три каченяті забрала, тому що два з'явилися ще за дня, третє з'явилося якраз ближче до ночі. До веч- вечір я дала йому тут обігрітися під нею і на ніч забрала до тих трьох, до тих двох каченяток. От, три яйця були над, надзьобані, тому зараз мені аж цікаво, чи усе добре, що, що там є. Значить, дивіться, що є. Є ще два каченяти і останнє яйце ще надовбане. Ще надовбане.
Каченяток вона не подушила, що мене тішить. От, бачу, <laughs> одне біленьке позначене, уже одне таке є, буде ще одне. Цить! Одне <clears throat> буде як качур попелястеньке, уже видненько. От, я заберу. Дивіться, як вона, <laughs> як вона ще горне під себе яйце, яке ще має висиджувати. Я каченят від неї буду забирати. От, е, таке я практикую уже не вперше, що підкладаю під е, курку качині яйця, качки понеслися рано. Цьогоріч е, квочка сіла, курячих яєць не було в достатній кількості, щоб під неї підкласти, то щоб вона даремно не сиділа, от, я підклала під неї качині. Це сама перша квочка, яка сіла. Е, каченят водити вона не буде, е, по тій причині, що ну, <laughs> зовсім різна їхня природа. Квочка зараз випусти її, знаєте, вона буде кликати їх десь, десь дертися, десь, десь ще щось. От, вона буде їх лапками, е, бійцівська курка, лапи, лапи гарні. От, вона буде їх лапками розкидати, грабати. От, тому вона просто як ніби такий міні-інкубатор живий. Вивела каченят, на тому буду дякувати. Була така думка, щоб посадити її на курячі яйця. Ну, циц! Ай! Але е, дивлюсь по ній, якось мені підказували люди, що дуже блідий у неї зробився гребінець. Ну, тобто на качиних яйцях вона місяць відсиділа. От, е, хай буду її відпускати, хай вона йде, поправляється, от, набирається сил, вітамінок, може почне нестися, та ще вона десь сяде на, на свої курячі яйця. Хоча теж питання, чи буду садити, тому що була підкладала під квочки курячі яйця, вони досить таки важкі кури на яйця, тому позабирала з квочок в інкубатор від квочок. Та й оце таке. То хіба що тільки нанесеться, та зберу яйця в інкубатор. Все, давай, давай, каченяток сюди, давай. Давай, моя хороша, давай. Давай. Вона досить спокійні такі кури, досить спокійні квочечки. Я ось каченят беру. От, вона нічого не має, вона нічого не має проти, під нею ще одне яйце лишилося, вона його під себе підгрібає дуже. От, вона за, за сьогодні, я думаю, вона його десь виведе. Так?
Ну, ось такі маємо каченятка. Так, ті, що, ті, що зночі вже ще не відсохло, да. От, ті, що з вчорашнього дня і з вечора вже такі гарненькі, <laughs> сухенькі. От, собі сидять. Сьогодні буде їм уже вперше буду насипати от, корму. Будемо годувати е, спочатку таким спеціальним кормом, трішки згодом переведемо на кукурудзяну крупу. Ну, буде це варитися якесь яєчко, трішки зелені. От. І хай собі ростуть, ростуть, і поки морози, то вони будуть рости ось тут, де тепленько. Правильно, каченятка? <laughs> Як, як гарненько зазирає. Думає, що робиться? Ну все, зараз вони тут і ці обсохнуть, стануть такими пухнастими кульками.